Так, вихідний не вихідний, а до вас вийти хочеться. <laughs> Тому, коротше, ми просто сиділи сьогодні з чоловіком і згадували смішні історії прям <laughs> за кермом. Ну і згадали випадок, який був у нашій родині, коли я була за кермом. Всі там викладають рілс, коли там дружина залишила чоловіка на заправці. Нам навіть рілс не потрібен. Чесно, от чоловік каже, от ми дивимось, ну рілс, каже, вони грають таке, типу, знімають, каже. А в мене, каже, так вживу було. Виїхали по Києву, була тривога, навігатор не працює. Чоловік каже, сідай за кермо ти, бо болить нога. Ну, я згодилась. Ну, думаю, так, перша задача — дістатися додому. Їдемо, там, не з того моста з'їхали, не в той ряд заїхали. Києва не знаю. По Києву перший день їжджу. Страшно геть. Я і так хвилююсь, а він щось бурчить, там кричить, щось там сперечається. Я, коротше, їдемо, він каже, зупинись, мені треба в аптеку. Я залишаю його біля аптеки і їду. Просто їду. І він такий телефонує, каже, а ти де? Я кажу, то я поїхала, кажу, ти додому, кажу, в мене стрес, хочу зупинитись, припаркуватись і піти домой відпочивати. Він каже, ти серйозно? Я кажу, ну да. Він такий каже, та ну, каже, повертайся, забери мене, бо ми в іншому кінці Києва. Ось таким настроєм ми сьогодні закінчили наш день, ну, закінчуємо. І, знаєте, <laughs> кермо – це пригоди. Тому, хто любить пригоди, приєднуйтесь. Автопарк «Таксі Стандарт». З нами весело.